Тим часом в Сумах вже в цьому році добудують перший будинок для військовослужбовців. За словами заступника міністра оборони, сумські волонтери вже подарували два проекти будинків на 45 і 90 квартир. Але для того, щоб вони могли купити квартири та передати їх військовим, треба пройти низку юридичних процедур. Докладніше Роман Філонов.
Міністерство оборони збирається поступово по всій країні забезпечити житлом учасників АТО та інших військових Збройних сил України. Головна вимога до забудовників таких квартир – мінімальна вартість квадратного метру та зручність. В Сумах один з таких будинків уже будують. Навіть працівники департаменту земельних відносин свої майбутні квартири в цьому домі передали атовцям.
Зараз питання опрацьовується з юридичної точки зору, яким чином юридично забезпечити можливості визначення цього житла як типового, визначення процедури будівництва на землях оборони цього службового житла і введення його в експлуатацію, розподіл між тими офіцерами і солдатами, які проходять службу в Збройних силах.
В цьому домі на вулиці 4-й Продольній вже звели 4 поверхи. Автор проекту говорить, споруда буде унікальна для нашого міста. Тут навіть встановлять ліхтарі з сонячними батареями, коридори світлі та просторі, вікна від стелі до підлоги, великі балкони та безліч інших зручних речей для майбутніх мешканців.
Инвалид может свободно попадать с входной группы сразу в лифт. То есть нет обычных трех ступенек, которые есть во всех домах. Это первое. Второе, что сам лифт, он увеличенного размера. Все счетчики, все показания выводятся в специальные щитки, которые находятся здесь в коридорах.
Другий будинок закінчать в наступному році. Орієнтовна вартість кожного з них близько 16 мільйонів гривень. Як тільки житло буде готове до здачі, Міністерство оборони викупить його та подарує своїм військовим. Роман Філонов, Олександр Білявський, Олександр Олексієнко. Новини СТС.